Пан Ковтуненко уже влітку звинувачував, розповсюджував якісь схеми, які буцімто були.
Я ще хлопці. Дякую. Прошу, там хтось хотів питання задати.
Журналісти дві години слухали цю людину і не могли второпати, що їм роздали. Це схема евакуації чи е, якісь схеми. Я його попросив, будь ласка, доведіть факти.
Давайте.
Я так розумію, що людина спеціалізується на е, продукуванні абсолютних таких чуток. Спростовую ніякого відношення до феронікелевого комбінату, як в частині, а перевіряти феронікелевий комбінат по-справжньому почав прокурор, який прийшов сюди і знайшов там великі зловживання. Але це вже було після того, який був виданий указ про звільнення мене з посади. Ось е, в чому правда. Так можна кожного звинуватити, будь-яку особу, безпідставно. Хай викладе факти. І тоді будемо відповідати.
Ну, е, розпорядження.
Я категорично спростовую ці факти, про які говорилося.
Дякую за ваше запитання. Але дозвольте мені вам
Розпорядження ви ніякого не
Категорично.
пояснити,
підписували з цього приводу.
Яке
що
Ну, про
розпорядження?
закон про люстрацію вам якраз потрібен
перевірку екологічної там інспекції і так далі. Там.
Як це? Я підписав масу розпоряджень про перевірку багатьох підприємств.
номер один. І я вам поясню чому. Бо закон про люстрацію передбачає усунення від влади
Багатьох.
Ну, там, угу.
негідників, які очолюють тендерні комітети.
Більше того, по феронікелю не розпорядження, а робоча група була створена.
А очолюючи тендерні комітети, вони мають просто мільйонні заробітки на житті наших дітей, які дійсно вмирають через те, що вони дають
Екологія не підпорядкована голові обласної державної адміністрації, а підпорядкована міністерству.
Інформація була, що ніби Ханенко, звернулись до Ханенка люди, Ханенко звернувся до вас, а ви ініціювали цю перевірку.
фальшивим фірмам. У нас не тільки зараз проблема, що є височезна ціна на ліки. У нас проблема в тому, що в нас половина ліків є фальшивими.
Був лист е, е, осіб, причому потім надійшов лист е, від адміністрації феронікелю, як будто би ці особи не існують.
Фальшивими, розумієте, ви навіть знаходите копійка за копійкою то лікарство, яке ви хочете вколоти вашій дитині, а ви не маєте гарантії, чи це дійсно є ліки, чи це дистильована вода в тій ампулі є.
Я е, створив групу для того, щоб перевірити, які особи існують і що відбувається е, навколо феронікелевого комбінату.
На жаль, воно так є. Чи воно допоможе, чи воно не допоможе. І Свобода це прекрасно розуміє, знає, і ми
Щодо е, якихось вимог, вимагань, це злочин.
хочемо дуже вам допомогти. Будьте певні, що те, що буде потрібно для вирішення законодавчого питання роботи справедливої, чесної тендерного комітету, ми, звісно, що будемо і, і ми це робимо, ініціювати і голосувати.
Тому це звинувачення в злочині. Якщо пан Ковтуненко має факти і їх не оприлюднює, то він бере участь у злочині. Він негайно має повідомити правоохоронні органи, а вони негайно мають його допитати.
Я бажаю здоров'я вашій дитині і бажаю вам здоров'я і всього вам найкращого.
Або він один е, злочин зараз створив, тобто наклеп, або приховує.
Дякую. Ну давайте, потім просто чоловік на мене так дивиться, бо як я йому не дав питання, потім буде ходити і розказувати.
І тоді треба винних притягувати до відповідальності. Ось моя така позиція.